Усім добрий раночок, дівчат. Зараз десь дев'ята ранку. Я сьогодні трошки подовше поспала, бо в мене дуже багато роботи зранку. Я буду старатись сьогодні відзняти свій такий день-влог. Подивіться, у мене стоїть табличка позаду, щоб я не забула <laughs> зранку почати знімати, бо вчора я вже забула. І зараз ми будемо з вами збиратися тренувати онлайн одну мою красунечку в залі. От тому let's go! Отак я виглядаю зранку. Не знаю, як вам, але мені вставати в цю холодну погоду, це ще той виклик. Я стаю десь з якогось третього, а то й п'ятого будильника, хоча так не окей робить. Влітку я по першому встаю. Зараз буде невеличка morning routine. Знаєте, попросила б зараз свого коханого зробити собі кави. Але в мене нема коханого, тому я все роблю сама. Зубки полетіли. Чи ж, дівчатка, за класний, насичений, енергійний, продуктивний день. Так, я зараз ще накладаю патчики. Отак я накладаю, народ. П'ємо водичку і йдемо вдягатися на треню. І зараз ми з вами п'ємо водичку, будемо приводити в порядок <laughs> наше волосся. Оце так кожен раночок підходжу, у мене тут дзеркало в повний зріст, дивлюсь на свій пресик, дивлюсь просто на свої вау-результати і думаю, блін, Марішка, така умнічка, ну як можна там зупинятися, зриватися, не знаю, як можна не хотіти далі працювати над собою. Це такий кайф, це ну для мене просто. Я кайфую від цього, я отримую офігенні результати від цього. Я вчу, як це в кайф робити іншим дівчатам. Дівчат, я хакнула цю систему. Поїхала робити макіяж. Вам такий швиденький був переходик, але я вже потренила, і ви можете зараз просто відслідкувати по моєму настрою, яка я заряджена. Боже, я обожнюю людей, обожнюю прекрасних дівчат, які приходять до мене на тренування індивідуальні, на проекти. Це просто нереальні люди. Тому дуже вам дякую, що обираєте мене. А ми з вами поїхали снідати. І так, красунечки, ми на моїй кухні. Я знову ж таки фарбую свої губи. І давайте дивитися, що в мене є в холодильнику. Значить, мій звичайний набір – це яйця, молоко, бо я дуже люблю скрембл. Потім у мене залишилась одна сосиска, один сирочок, грибочки ще до білочка будемо добирати.
Помідорчики. І ще в мене буде бурячок і кукурудза. А, ну і хліб, звичайно, бо я на сніданок дуже люблю хліб. Я завжди, завжди їм на сніданок хліб. Якщо у мене на сніданок немає хліба вдома, я не буду снідати. Так, я ставлю чайник, роблю собі каву, дівчат, щоб ви розуміли. У мене є посудомийна машина, але в мене немає електрочайника вдома, да. Отакий я олд. Взагалі, чого так, коли я переїжджала на цю квартиру, я думала, що я буду тут десь три місяці, поки буду здавати на права. Але, по-перше, мені дуже сподобалась ця квартира. По-друге, мені сподобалось бути в Україні, бо до цього я жила півтора роки за кордоном. І тому, коли я сюди заїхала, я її дуже мінімально облаштувала з тим розмахом. Давайте ще ремонти сюди підключимо. З тим розмахом, що я буду недовго тут. І якось це недовго затягнулося, і тепер я не знаю, якщо чесно. Думаю, що трошки тут побуду, але б дуже хотіла в Київ. Дівчат, не знаю, як для вас, але для мене ранкова чашка кави відчувається як просто взрив всесвіту. Я без кави не починаю свій ранок. Я вже думаю, було б класно якусь кавомашинку теж мати. Але я ж кажу, я жила за кордоном останні півроку, і я кожні три місяці переїжджала, дівчат. І у мене тепер є така звичка сильно не обживатися, сильно не прив'язуватися до місця, щоб не осісти. Я не хочу сповільнювати якийсь свій темп життя, я хочу багато де пожити, багато де побачити чогось. І я через це собі ніби не роблю ось такі якорі і такі опори, які в мене будуть вдома тримати, як, наприклад, кава-машинка якась класна чи ще щось. Я взагалі дуже рідко роблю каву з молоком, але зараз я її зроблю. Так, дівчата, показую, отакий аестетик у мене вийшов. У мене тут омлетик, грибочки, кукурузка, помідорчики, це бурячок, сосиски трошки і хліб з сиром. Боже, я буду їсти зараз, ура! Ось приблизно так я реагую за кожен свій прийом їжі. Усім смачного, красуні, хто теж снідає. Зразу такий вам класний лайфхак для тих, хто хоче навчитись не переїдати, відчувати свою міру, красуні. Не їжте, переглядаючи контент якийсь, так? Я дивлюсь Бриджертонів, але я це вже роблю, бо я знаю свої норми, я знаю, скільки мені потрібно, але все одно при цьому я стараюсь фокусуватися на їжі і на ось цьому процесі. Бо зазвичай дівчата звикли їсти певними порціями, так? Вони просто звикли це робити, вони не розуміють, це для них мало чи це для них багато, а просто машинально їдять ще під якийсь серіальчик чи фільм, це просто заходить дуже непомітно, красуні. Бо зазвичай дівчата або реально їдять багато, або реально не доїдають. Тому звертайте, будь ласка, на це увагу, а я починаю їсти, бо я дуже голодна. Зараз у нас одинадцята тридцять дев'ять, такий пізній сніданочок сьогодні у нас, але робота була робота.
Так, у мене традиційні ремонти вдома, один з плюсів жити в новому Ж К. І зараз сіла перевіряти домашні завдання дівчат з мого проекту Update. Даю їм зворотній зв'язочок по харчуванню, по тренуванню, техніці виконання і так далі. Тому let's go працювати. Ось такий в мене вайбик, я вже трошки вдягла теплішу кофту, тут у мене ще ранкова кава допивається і let's go, поїхали дивитись, що ці красунечки мені надіслали. Красуні, у нас зараз чотирнадцята двадцять п'ять, у мене такий невеличкий перекусик між роботою. Я просто балдею з цієї прикормки. Дівчат, це кексики з вівсянки. Там просто вівсянка, яйце. Один у мене з корицею, один у мене з протеїном. І у мене ще от трошечки залишилось такого злакового йогурта. Я його теж дуже люблю. Повірте, вони дуже ситні. Мені ось цих двох вистачить просто з головою. Я зараз роблю перекусик і десь через годинку, через півтори буду йти в зал. Сьогодні у мене день сідничок, тому треба energy. Тому я біжу допрацьовувати і будемо... Тому я біжу допрацьовувати і будемо збиратися в зал. Я вдягаюсь просто одразу в форму, наверх спортивний костюмчик і полетіла. Кросівки, водичка. Real life, коли в зальчику вся така girly girl vibe, красунечка, а йдеш ти до зала просто як тіліпузик якийсь. Все, народ, полетіли! Дівчата, я уже вдома, іду нарешті в душик, зараз розкладу продуктики, буду готувати собі вечерю, я дуже голодна завжди після залу, І одразу біжу їсти.
Дівчат, презентую вам свій обід, просто неймовірний. У нас тут гречка, хлібчик, яйця, баличок, сирочок, огірочок. По-моєму, це просто рай після дня ніг. Бачите, в мене велика тарілка, тут дуже багато всякого, але ось ця різноманітність, вона реально дуже класно розгружає раціон, доповнює раціон, ви отримаєте багато макронутрієнтів, ну і білки, жири, вуглеводи, клітковина, усе у нас тут є. Все, мені смачного, я полетіла їсти.
Так, дівчат, я ще трошки попрацюю, буду відпочивати, дивитись серіал, дивлюсь зараз «Бункер». До речі, хто дивився, напишіть в коментах, як вам другий сезон, вже додивлюсь. Беру з собою на перекус ось такі протеїнові чіпси. Взяла з паприкою, ось так вони виглядають. Дівчат, чесно, я раніше думала, що це повна фігня, реально. Що не може бути смачно. Це ж не такі чіпси, як чіпси, да? Але я вам говорю, це дуже смачно, це дуже смачно. А що якщо протеїнові, то це сюди.
Так, дівчата, у нас уже вечір, я собі заварила чай. Буде в мене з таким ось печивом. Просто дуже його люблю. Пам'ятаю, перший раз його спробувала ще коли була в гуртожитку, жила. Була помішана просто на правильному <laughs> харчуванню і брала ось таке печиво, їла його і думала, що якщо я їм щось типу ПП, healthy, то воно буде не таке калорійне, як звичайне. Але, дівчата, насправді різниця невелика, якщо подивитися на склад, тому обирайте просто те, що вам до вподоби, те, що ви любите. Ще є людина, яка просто обожнює ось це маршмеллоу.
До речі, дівчата, я ще ввечері обов'язково проходжуся своїм ось таким масажером по всьому тілу, обов'язково спинку так розслабляю. Особливо, якщо в мене було тренування, відновлення, це дуже важливо, так як я зараз тренуюся шість разів на тиждень, мені просто це необхідно. Сон більше шести годин бажано, так? Ось такий масаж, або масаж десь у салоні, або ем еф ер. До речі, дуже багато дівчат дійсно не бачать результату, бо в них немає якісного відновлення. Так, вони постійно втомлені, без сил, виснажують себе тренуванням. Усе, красуні, я біжу спати. Дякую, що провели цей день зі мною. Напишіть, будь ласка, в коментах, чи сподобалась вам моя рутина, чи отримали ви якусь мотивацію, натхнення з відео. Мені буде дуже цінно почитати це. Також пишіть, які б ви ще відео хотіли бачити на моєму каналі. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, на мій інстаграм. І побачимось з вами в наступних відео. Дякую за перегляд.